Емманюель Макрон прибув на острів Майотта, заморську територію Франції, яка постраждала від циклону «Шидо». Під час зустрічі з населенням на адресу президента Франції звучали заклики зробити більше. Люди були настільки роздратовані, що освистали високого гостя. Кількість загиблих досі не з'ясували, бо доступ до деяких районів відрізано. Підтверджено загибель лише близько 30 осіб. Водночас припускають, що загиблих сотні й навіть тисячі. Один законодавець повідомив Макрону, що деяких жертв поховали в братських могилах, однак підтвердити це поки що неможливо. На Майоті було багато нетрів, де мешкали нелегали. Циклон зрівняв їхні житла із землею.
On va simplifier les procédures.
Ми спростимо процедури.
Parmi ces procédures, il y a aussi celles qui permettent justement de mettre fin à ces non-lieux, de supprimer des habitats qui sont parfois indignes, dangereux.
Ці процедури включають припинення існування нетрів, ліквідацію негідних і небезпечних місць, у яких мешкають нелегальні мігранти.
Макрон пообіцяв збудувати нове житло, також він оголосив національну жалобу за жертвами лиха. За його словами, на острів відправлять додаткову підтримку, зокрема 400 жандармів для гарантування безпеки. Також він сказав, що на острів по воді та повітрі доставлять більше гуманітарної допомоги. Водночас багато місцевих жителів кажуть, що вони не мають основних речей, таких як вода та їжа.
Ce qui est important, c'est l'eau pour les enfants.
Спочатку важлива вода для дітей. Перш ніж ремонтувати будинки, перш ніж ремонтувати будь-що, нам потрібна вода.
Хоча точних даних немає, але за оцінками нелегальні мігранти можуть становити майже половину населення Майоти. Переважно це громадяни Коморських островів та Мадагаскару.